Всім привіт! Новий відосик, новий відосик. Думаю, що все записує, надіюсь, що все супер. Знайшов отаку от игрушку, отаку от игрушку знайшов. Так сказати, другий відосик в житті. Подивимося, як все буде. Надіюсь, що вам не сильно голосно, не сильно я голосний, бо я трошки заголосний міг бути. Що, давайте починати. Повинно бути страшно. <laughs> Надіюся, надіюсь, що буде страшно. Не смійте це нічого казати. І все. Полетіли. Бачимо, що буде. It's time. It's time. Це час, коли день почався. І час йти в нову школу. І нічого взагалі не можна налаштовувати, і в мене сенса капець. Я прийшов в школу якусь. Ага. Ну, автобусом нормально рулять, автобусом нормально рулять, да? Жесть, ви не уявляєте, яка в мене сенса, тут ще це розмиття в русі, це капець. Це просто капець. Добре. Так, запис іде. Тож, ти новеньке лице тут. Ніч. Ну, там вже кажуть, що типа, що? Ти що, тут новеньке лице чи що? Ну, вітаю тебе в Кільце Академія. <laughs> Кільце Академія. Моє ім'я із Circulus. Типа, окружний, не знаю, може так типа. Ну, круг, але типа крутий круг. <laughs> Твій день буде виглядати як отак от. Перше, я тобі покажу наші правила. Не переживай, це буде не дуже складно. Ага, ну добре, показують на правила, давай. Наступне це те, що ти будеш, типа, битися розумом з питаннями з містром Крейдою. Хоча ні, це місяць. Ні, ні, це містер, да. Мабуть. Потім готуйся зустрітися з містером ДД. Він знає все про танцювання на землі, ну, танцювання на підлозі. The Dance Floor. Надіюся, що у тебе є з собою взуття для танців. Взуття для танців є. Коротше, якась жесть. Перший якийсь містер або місіс Крейда. Другий це якийсь ДД, DD, yeah, який буде танцювати. Коротше, якась трошечки щось цікаве виходить.
І останнє це в нашій початковій, типу, ну, в принципі, це як початкова школа, можна сказати. Тому в нашій початковій школі це буде маленький тест. І ми дізнаємося, чого ти коштуєш нам як студент. Я щось повинен робити для школи? Ні, ні. Але вже досить цього всього. Давай почнемо вже вбивати перші твої. Не знаю, як це сказати, якщо чесно. Вбивати перші твої. Коротше, щось цікаве слово трошки таке. Ну ладно, забудем. Добре. Що далі? Enter your new school. Почнемо, давайте. Press E to choose the true direction. Ага. Ой. Oh no, ви не попали. Давайте. R, щоб отримати назад кільце. Я знову не попав. О! Сюди! Попав. Я шарю грати вже цю гру. Еу! Сюда. Easy. Все, можна закінчити, бо це якась жесть. Двері. Добре, проходимо далі. Мені здається, у нас такого в школі не було. Трошечки такого в школі не було, як ви думаєте? Ну, у мене такого в школі точно не було, я можу так сказати. Це точно школа? Блін. Ау. А, до речі. Опа. Сюди. А може вже досить? Сюди. Трошечки, трошечки не впав, трошечки не сігма вже. Давай! Еу! What is that? Давай. Куди? Да, це місяць, чел. Ой же ж, блін. Це false. Это джобаний сир. Попади вже, дякую. Давай далі. Ну не зря вищу математику вчу. Чи можуть акули плавати задками?
Не попав, я не попав. А, ти джуджобаний джир. Та ну ні! А, трошечки. Та ну йоу. Оу, shit, what is that? What is that? What is that? Там книга на задньому фоні. За нами дивиться, поки ми її не читаємо. Always, always. Треба ставити завжди. Завжди книги з нами дивляться. Це 100%. Но. Вона вбила тільки що нашу собаку. Єба! Жесть! Ви це тільки що бачили? Я жесть як обісрався. Я не думав, що буде такий жорсткий <laughs> скримак. Я думав, буде знову якась гра, як минулий раз така не цікава, не страшна. А щось трошечки я. Я ще бачу, цю гру за 10 хвилин проходили, в мене вже 10 хвилин пройшло. Мене наджибали, походу, трошечки. Або, можливо, зараз все закінчиться на цій крейді, можливо, і так. Я міг би зараз закінчити гру, але скрімак та який був, це жесть. Ууу, це капець. Це капець. Люденьки, я просто афію. Да. Реально? Типа, ну, трошечки складно з цим керуванням, бо дуже складно попасти. Давай. Чи я вбила твою собаку сьогодні? Боже мій, знову цей звук такий голосний. Мене так вухо болять. Я надіюсь, вам хоча б не сильно голосно було. Every second. Ух. Та ні, ну все. Ви виграєте бій. Ви виграєте бій. Будь ласка, тільки не треба! Не треба, ви вже мене вбили! Місіс Чалк. Будь ласка, не треба. Місіс Крейда. Ні, місіс Чалк дуже круче звучить. Скажіть, скажіть, ну реально, місіс Чалк круче звучить. Трохи є таке.
Будь ласка, не треба. Я думаю, зараз дві гри буду записувати зараз. А. На яку. Це якийсь прикол? Все, досить. Досить! Я не хочу більше цього. Та ю! Да, трохи є таке. <laughs> Якщо мене тут сказали, що для вас ця гра складна, тут в будь-якому випадку продовжуєш. Якщо ви можете активувати легкий режим, нажимаючи N. А N означає нуб. Типу, ну, взагалі це новачок, як у нас перекладається, але якщо ви знаєте, то ви знаєте. Значить. А ну йоу, я навіть не зажав жорстко. <sighs> Нарешті, все, будь ласка. Хватить, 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 будь ласка, все, досить. Я не знаю, чому в цю гру ніхто не грав, вона офігенна. Це просто офігенна гра. Це DD? Це DD. Ой, ні! Ой, ні, я не попадаю! Все, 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 все. Відійди, будь ласка, відійди від мене, відійди. Я сразу почав попадати. Оу, ти шо? Ні. Що це ти було тільки що? Оу. Ні! Ні! Сюда! Сюда! Ау!
Що це було? Це що було? Попади! Ух, ух, ух. Сюди! Чотири рази підряд! Сюди! Ух. Я готов на футболочку просто знати, просто. У, у, у. Час для екзамену. Точно, зараз же ж екзамен. О, ні. Блін, гра занадто офігенна, я не хочу. Я не хочу, вона закінчилася. Дуже крута гра, мені дуже подобається. Ти завжди можеш нажати Q, щоб обернутися. О, ні. О, ні. Це капець. В мене прям. Зараз піт піде. Мені страшно трошки що стало. Біжи! О, ні. Там щось потихеньку йде. Це жесть. Не треба. У мене такі мурашки по шкірі, ви чого? Воно приближається. Мені цікаво, що там. Давай! Іди сюди. Один на один. Давай. О, ні, діти, це страшно. Не дуже добре. О, ні. Ти не просто провалив тест, але ти також. Ти помер. Швидше. А це прикол якийсь. Це прикол якийсь. Я попадаю. Вперед, вперед, вперед. Я не зможу пройти це. Я тупо це не зможу пройти. Далі! А, все? А чому так?
Давай! Біжи! Цей раз було легше, мені здається, бо минулий раз було 3, зараз 2. Easy, easy гра, easy гра. Я весь мокрий, мені здається, але easy гра. Не пугайте мене, собаки. О, з тобою все добре. Гарний кінець. Це що, був сон? Ю! Все, це кінець. Дякую, що зіграли. До речі, компанія, яка зробила це, Capybara Forge. Надіюсь, вам не дуже сильно голосно. Дякую, що дивилися це відео. Мені гра капець як сподобалася, реально. Відео таке невелике вийшло. Я, можливо, просто буду часто відосики викладувати. Сьогодні понеділок, 6 квітня, наче. Ні, 5 травня, 5 травня. О, трошки потерявся вже в часовому контейнері. Коротше, мабуть, сьогодні буде відосик по Kitty Card, який повинен був бути. Такий не страшний, але оце от, це було набагато страшніше. Думаю, що багато буде ігор ще попереду. Всім дякую за те, що дивилися. Всіх люблю, всіх.